У цьому відео ми будемо будувати зв'язки між тригонометрією та навколишнім світом. Якщо бути точним, то астрономією. І Артеміда намагається дізнатися ширину поясу Оріона. Це група зірок у сузір'ї Оріона і насправді має ще багато назв. Три царі, косарі, дівочі зорі, по-різному. Їй вже відома відстань від її дому до зірки Альнітаку сімсот тридцять шість світлових років та до зірки Мінтака дев'ятсот п'ятнадцять світлових років. Це дві зірки на краях поясу. Також Артеміда виміряла кут між зірками в небі, тож їй відомо, що він становить три градуси. І нам потрібно дізнатися, а яка ширина поясу Оріона, тобто яка відстань між зірками Альнітак та Мінтака. Я побудую трикутник. Дім Артеміди я позначу як Д, Альнітак я позначу як А, і Мінтаку як М. Та, та. Відстань від дому Артеміди до Альнітаку це сімсот тридцять шість світлових років, до Мінтака це дев'ятсот п'ятнадцять світлових років, і кут між ними це три градуси. Мені ж потрібно знайти відстань між цими двома зірками. І це прям ідеальний приклад застосування теореми косинусів. Можу одразу це і записати. Добре. А М в квадраті, відстань між зірками, дорівнює д а в квадраті плюс д м в квадраті мінус два д а помножити на д м і помножити, помножити на косинус від трьох градусів. Тепер я можу знайти все-таки А М і одразу підставлю значення. А М дорівнює д а це у нас сімсот тридцять шість в квадраті плюс дев'ятсот п'ятнадцять в квадраті мінус мінус сімсот тридцять шість помножити на дев'ятсот п'ятнадцять. Це у нас подвоєний добуток, тому помножити на два і помножити на косинус трьох градусів. І це все у мене під коренем буде. Це, звісно, можна було б порахувати вручну, і я щиро захоплююся людьми, які б це зараз зробили, але я зекономлю трохи часу і використаю для обрахунків калькулятор. Приблизно я отримую значення сто вісімдесят чотири світлових роки. Отже, відстань між двома цими зірками буде сто вісімдесят чотири світлових роки.